Кіборги – слово із фільмів, коміксів та фантастичних книг. Хто з'являється перед очима, коли його чуєте? Тоні Старк, Термінатор, а той, хто виріс у дев'яностих, мабуть, уявляє Робокопа. Але насправді кіборги вже реальність. Вони живуть серед нас. Привіт! Ви на каналі NeVODA. І з вами Віка. Це випуск про реальних кіборгів, нейробіологічні технології і про те, як вони впливають на наш світ. Ну що ж, почнімо.
Now setting the hearth burning on either side.
Технології вже стали невід'ємною складовою нашого життя. І сьогодні вони не тільки частина нашого побуту, іноді вони вже є частиною наших тіл. Протези, імпланти, екзоскелети – все це перетворює людей на кіборгів і покращує їх фізичні та когнитивні можливості. А звідки ж з'явився термін «кіборг»? Його запропонували у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках інженер Манфред Кляйнсон та психолог Натан Кляйн. Вони мріяли створити людину, яка б могла вижити в космосі. Але ця мрія згодом переросла у щось більш реальне – покращення людського тіла. Ще тисячі років тому люди намагалися замінити втрачені кінцівки дерев'яними протезами. У середньовіччі з'явилися більш складні механічні протези. Вони рухались, використовуючи м'язову силу людини. З розвитком біотехнології ми побачили появу перших електричних протезів. Вони використовують електричні сигнали, які передаються мозком до наших м'язів. Та найсучасніші протези біонічні. Вони підключаються до нервової системи людини чи навіть її мозку. Вони вміють передавати імпульси в обох напрямках – від мозку до протезу і назад. Завдяки цьому такі протези дозволяють людям не тільки рухатися, але й відчувати дотик, що робить їх дуже схожими на справжні кінцівки. Як бачимо, шлях від дерев'яних до високотехнологічних протезів був довгим, та розвиток триває. Зараз існують розробки, які прагнуть не тільки відновлювати втрачені функції тіла, а й покращувати їх. І один з таких перспективних проєктів розробляють у Масачусетському технологічному інституті в лабораторії біомехатроніки. Біомехатроніка – це наука, що об'єднує біологію, механіку, електроніку та інформаційні технології. Уявіть собі, що протез відчуває тіло та виконує команди так само, як справжня рука чи нога. Це і є біомехатроніка. Вона допомагає людям знову рухатися, бачити, чути або навіть відчувати вологу чи зміну температури. Така система керується нервовими імпульсами і створює майже природню координацію рухів. Ще один цікавий проєкт є у британської компанії Open Bionics. Вона прагне зробити біонічні протези доступними для кожного. Коли ви хочете щось зробити, наприклад, підняти руку, мозок посилає сигнал у ваші м'язи. Протези від Open Bionics зчитують ці сигнали за допомогою сенсорів, які кріпляться на шкірі поруч з м'язами.
Потім сигнали перетворюються на рухи. Протез стискає пальці, повертає зап'ястя чи бере предмет. Open Bionics також пропонує обрати дизайн штучних кінцівок у стилі улюблених супергероїв Marvel чи персонажів популярних відеоігор. Це робить процес звикання до носіння протезів менш травматичним, особливо для дітей. Дістався до протезів і Ілон Маск. Його компанія Neuralink розробляє мозкові імпланти. Ці імпланти зчитують електричні сигнали нейронів головного мозку, які відповідають за певні дії чи навіть думки. Наприклад, ви думаєте «рухай рукою». Імплант передає цей сигнал на протез, і той починає рухатись. Щось типу спілкування між мозком людини та електронним пристроєм. У січні цього року компанія успішно вживила чіп своєму першому пацієнту з травмою спинного мозку, а в серпні другому. Neuralink вірить, що з часом ці імпланти зможуть розширити можливості здорових людей. Наприклад, допомагатимуть відновлювати та покращувати пам'ять. Окрім протезів, існують також екзоскелети – зовнішні пристрої, які допомагають людям з паралічем або травмами хребта знову ходити. Це ніби зовнішній скелет, який підтримує тіло і додає сили. Така розробка американської компанії Ekso Bionics застосовується для реабілітації пацієнтів після інсультів чи важких травм. Завдяки сім-картам Vodafone та технологіям інтернету речей компанія Ekso Bionics може керувати екзоскелетами й отримувати дані з будь-якої точки світу. Це забезпечує миттєвий обмін інформацією між клініками у США, Канаді, Мексиці, Південній Африці та Європі. Лікарі в режимі реального часу бачать, як проходить реабілітація пацієнтів та можуть її коригувати. І це робить лікування більш ефективним. А ще є нейростимуляція. Це метод, коли нервову систему людини стимулюють електричними імпульсами. Наприклад, якщо людина має проблеми з рухом через травму хребта, нейростимулятори можуть активувати нерви та повернути здатність ходити. Також цей метод допомагає боротися з серйозними захворюваннями, такими як хвороба Паркінсона, депресія та епілепсія. Один з таких проєктів Deep Brain Stimulation вже демонструє чудові результати у лікуванні рухових порушень. Ця технологія працює завдяки крихітним електродам, які хірургічно імплантують у мозок. Вони передають слабкі електричні імпульси до певних ділянок мозку, щоб змінити їхню активність. Наприклад, при хворобі Паркінсона нейростимуляція допомагає зменшити тремор і зробити рухи більш плавними. Це можна порівняти з налаштуванням радіо, коли знаходиш правильну частоту і сигнал стає більш чітким. Рухаємось далі. Чи чули ви про кибернетизацію органів чуття? Один з таких проєктів – Arcus два. Він працює таким чином. Камера на окулярах записує відео і перетворює його на сигнали, які надсилаються до імпланта в сітківці ока людини з вадами зору.
Цей імплант стимулює зоровий нерв, і мозок отримує інформацію про те, що бачить камера. Та не всі нейротехнології спрямовані на відновлення функцій. Деякі з них створені для підвищення когнітивних можливостей. Наприклад, компанія BrainCo розробляє пристрої, які покращують пам'ять та концентрацію. Вони працюють через сенсори, що зчитують активність мозку через шкіру голови. От би мені таку технологію у студентські роки. Та якими б розумними та високотехнологічними не були протези, адаптація до них – це не лише фізичний, а й психологічний виклик. Адже людина має прийняти зміну у своєму тілі і навчитися комфортно жити з новими можливостями. Спочатку може виникати відчуття втрати, страх перед реакцією оточення або невпевненість у собі. Але підтримка родини, психологів та реабілітологів значно полегшує цей шлях. Протезування вже невід'ємна частина нашої реальності. За різними оцінками, сьогодні у світі від тридцяти п'яти до п'ятдесяти мільйонів людей живуть з ампутаціями або серйозними ушкодженнями кінцівок. Найчастіші причини – це травми, діабет, серцево-судинні захворювання, інфекції, війни та природні катастрофи. У системі охорони здоров'я України у дві тисячі двадцять першому році було зареєстровано понад сімнадцять тисяч пацієнтів, яким провели ампутації. Офіційну статистику після двадцять другого року не публікують. Але, на жаль, за неофіційними даними, після повномасштабного вторгнення ампутацію пережили від двадцяти до п'ятдесяти тисяч українців. Протезування – це дуже витратний процес, особливо коли йдеться про високі технології. Наприклад, біонічна рука Hero Arm, створена за допомогою три де-друку, коштує від шести тисяч доларів, а ціна екзоскелетів Exobionics коливається від шістдесяти дев'яти до ста двадцяти тисяч доларів. А що стосується України, то у нас сформувалася потужна система протезування, що охоплює повний цикл від розробки до встановлення та реабілітації. Розробка штучних органів – це не просто теорія чи технологія. За кожним протезом стоїть історія людини, її шлях до нових можливостей. Щоби краще зрозуміти, як біонічні технології змінюють життя, ми запросили гостя, який готовий поділитися своїм досвідом.
Now setting the hearth burning on either side.
Друзі, ми продовжуємо говорити про біонічні технології і сьогодні поспілкуємося з Андрієм, який має безпосереднє відношення, принаймні він знає, як працюють ці технології. Андрію, привіт!
Добрий день.
Що ви використовуєте найчастіше? От які у вас такі основні ваші рухи?
А, найчастіше, е, ну, дивіться, м, це е, кулачок, назвемо його так.
Угу.
Е, я його використовую найчастіше для заняття спортом.
Угу. Ви боксуєте?
Тупо ні. Е, на жаль, боксувати не можна, але елементарні відтискання від підлоги за допомогою якоїсь е, підкладочки, щоб не зламати великий палець, типу, і це дозволяє відтискатись е, з різною шириною рук, е, типу, абсолютно е, просто, абсолютно е, доступно.
Мгм. Мгм.
Е, тобто, скажімо, пальчик, ну, це Визвати ліфт при розвороті руки. Я можу допомагати собі друкувати на комп'ютері. Тобто більше на ліву руку довелося перевчитися писати.
Писати можете?
Лівою рукою довелося перевчитись.
Лівою рукою, окей.
Да. Я можу про це трошечки згодом розказати, чому так вийшло. Ну і два хвати – це типу два пальчики, щось там малесеньке підняти, або потримати листочок, або ще щось такого роді. Це от називається хват пляшка, ну, типу там стаканчик якийсь елементар.
Пляшечку або стаканчик з кавою можете тримати?
Да, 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 можна, без проблем, абсолютно.
Можете, без проблем. Окей, Андрій, а скажіть, а як це відбувається? Як взагалі це працює? От ви хочете щось зробити, якийсь рух, взяти, наприклад, стаканчик з кавою. Ви про це думаєте? Візьми стаканчик з кавою, чи як це відбувається?
Ні, це працює трошечки не так. Протез міобіонічний. Міо – це м'язи. Мені для того, щоб використовувати руку, треба спочатку переключити хват. Ну, типу, хват я переключаю коротким скороченням м'язу. Короткий. Ну, тобто, отакий рух.
Тобто ви напрягаєте м'яз.
М'яз або оцей, або оцей. То згинач, розгинач на передпліччі. Коротенький, це, тобто, ну, умовно кажучи, отакий рух. Це переключення між хватами, а довгий, це, типу, і зафіксувався. Та ми там показуємо, які ми сильні, да? Ти зафіксувався, і м'яз постійно напружений. Це використання цього хвату. Типу, мені треба постійно скорочувати м'язи. Коротко, довго, коротко, довго. Це ці,
Це ви робите свідомо, чи це відходить інтуїтивно свідомо?
це я роблю свідомо, свідомо. Це прям маєш, це прям, ну, сильно напрягти руку для того, щоб використовувати там, от щоб цей палець відігнути, то мені довелося от так от потримати там, ну, якусь, якийсь час. Я не буду казати, там, що це там секунд десять, ні, це типу там долі секунди, але все ж таки мені, да, мені треба зафіксувати.
Але ви відчуваєте цю різницю в часі між там сигналом і рухом.
Та, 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 це саме так, і м, програма, яка вшита в цю руку, вона ж так і працює, це її принцип. А, чим довше я тримаю напруження м'язі, тим, типу, сильніше палець розігнеться, умовно кажучи. От, типу, або переключиться хват. Якщо недостатньо, просто переключиться хват, от, там, на інший якийсь і так далі. Тобто все це м'язами. Це а, з області фантастики, напевно, що ми думаємо, що а, рука керується силою, типу, думки. Хотілося б, мабуть, ну, типу, це був би повний...
Ну, може, так і буде в майбутньому.
Можливо, я, ну, не, не, не виключаю такої можливості, хотілося б, але, ну, це, мабуть, навіть не найближчі десять років.
Є якісь речі, які, скажімо, ви поки що не можете робити, але ви хотіли би робити? Ну, керувати автомобілем або грати.
Я керую автомобілем абсолютно вільно, Причому, ну, права рука, я і в до поранення правою рукою мало користувався, коли е, управляв автомобілем.
О! Круто.
Е, єдине, що в мене була машина на механіці, да, моя права рука — це тобто на е, ручці коробки передач, правильно?
Передача.
Ну, то зараз я її використовую хіба десь в якихось затяжних е, поворотах, підтримувати кермо, але ну, тут не треба якихось особливих навичок, щоб підтримати кермо. Типу, наприклад, що б я хотів би, ну, напевно, я б не те, щоб прям сильно хотів, але було б непогано е- почати вчитися писати цією рукою. Тобто, пос...
А грати на музикальних інструментах?
е- грати нам не граю, але от це ви прям, як то кажуть, зняли з язика.
Ні? Граєте?
Це наступне, що я хотів сказати, що мені здається, що ну, направду можливо е- використовувати руку для гри, гри, наприклад, на гітарі. Да, там це буде з якимись е, обмеженнями, але е, умовно тримаючи медіатор, зажимаючи лади лівою рукою, я думаю, це ну, прям реально. Було б бажання.
Реально, реально.
Маємо.
ес пе ер Bionics кажуть, що вони застосовують штучний інтелект в цих біонічних протезах. А можете показати, де цей штучний інтелект знаходиться?
Ну, штучний інтелект, це так якось дуже голосно сказано, да?
<laughs> Де саме?
Тут більшість всіх примочок от заховані отут.
Ага.
Це, я зараз синеньким загорілося, це Bluetooth підключений, з допомогою якого я можу підключитися через додаток в телефоні. Тобто основна маса всіх процесів знаходиться в долоні. Ось. Ще є отут. Ось. Це батарея, зарядка, ну і елементарно включить-виключить отвір для протяжки, для вдягання цього культіприймача.
Угу. Це батарея.
Ось. Але
Батарея. Ви заряджаєте цей протез. Скільки потрібно часу для того, щоб зарядити, і скільки вистачає для автономної роботи без підзарядки?
для того, щоб заряд... Дивіться, все залежить від того, що ми робимо, наскільки довго ми робимо, як ми використовуємо руку. Я використовую руку півроку, і стандартно для мене заряджання руки раз на тиждень. Абсолютно.
А скажіть, вас називали колись кіборгом і як ваш ніколи?
Ніколи, ніколи. Для мене, чомусь у мене в моїй якійсь асоціативному ряду кіборги – це воїни, які захищали Донецький аеропорт. От у мене тільки о, кіборги – це от тільки от, от таке направлення. Мене ніколи...
Ну, тому що це такий образ надлюдей з надможливостями, а ми говоримо от про якраз...
Да, але я вам скажу, що м, діти дуже круто реагують.
Угу. Круто. Угу.
Це ну, максимально. Тобто я коли приходжу зі своїм е, сином на якусь е, площадку дитячу, ну, якщо там багато дітей, проходить буквально п'ятнадцять хвилин, і не буде такого, щоб біля мене не стояло там п'ять-шість дітей, які отак просто дивляться. Тобто мене називали е, Залізна людина, Тоні Старк, ось, і е, більш, да, Термінатор, більш це трошечки доросліший хлопчик, да, вже е, називали Термінатором.
Термінатор чи ні? Термінатор. А це вже доросліший, так. Угу.
Кіборгом ще поки не називали, але от Залізною людиною називають.
Are setting the Hearts burning on either
Кожен протез створюється індивідуально, з використанням найсучасніших матеріалів, як вітчизняних, так і провідних світових виробників. Важливо, що держава повністю покриває витрати на протезування, роблячи ці технології доступними для всіх. І сьогодні маємо спеціального гостя, представника компанії All Bionics, з яким ми поспілкуємось в онлайні.
Now setting the hearts burning on either
Володимире, привіт!
Вітаю.
Поясніть, чому за такими протезами майбутнє, що вони вміють робити, що не вміють робити, ну, інші протези.
Ідея в тому, щоб відтворити саме, ну, функціональність руки в протезі, щоб людина, скажімо, або не відчувала незручностей, а я думаю, там в перспективі трьох-п'яти, там більше років, ці протези, ну, зможуть відтворювати функціональність руки, а за певними параметрами бути і там кращими, наприклад, сильнішими там, чи, чи якісь інші моменти.
А от скажіть, поговоримо про е, труднощі з використанням протезів. Якими, з якими труднощами взагалі людина стикається і чи швидко можна навчитися оперувати такою біонічною рукою? Скільки часу це займає?
Залежно від інтерфейсу, це займає від там години-двох до декількох днів. Ну, базово навчитись, як цим керувати.
О, так швидко.
І потім є певна крива, тобто коли людина регулярно користується протезом і е, постійно, скажімо так, е, ну, вчиться його використовувати, це все, це все покращується і покращується.
А у побуті наскільки вони зручні в використанні? Я ж так розумію, що це прилад, прилад, це пристрій, який треба підзаряджати, в тому числі його треба якось обслуговувати, ну, як мобільний телефон, приміром.
Ну да, але ви мобільний телефон так само, як і протез, можете поставити на зарядку на ніч, і якби це не є мегакритичною темою. Ну, звичайно, тут залежить від інтенсивності використання, але більшість протезів, вони а, розраховані на день використання, тобто, ну, відповідно, таку базову потребу закривають.
А скажіть, ще у мене буде запитання до умов виробництва, верніше, до умов передачі протезів. Я розумію, що у вас повністю соціальні проєкти. Ви передаєте протези, які ви виробляєте, абсолютно безкоштовно українцям, правильно?
Ну, це в більшості ми працюємо там з, з благодійними фондами і орієнтуємося, да, на те. Ну, це, тобто, тобто, все одно у цього є вартість матеріалів, техніки, там, робочої сили і так далі. Ну, і є там партнери, благодійні фонди, які це компенсують для того, щоб була можливість надати кінцевому користувачу безкоштовно.
І якщо ми будемо говорити про технології виробництва, я так розумію, що у вас ваші технології є унікальними, і ви виходите на світовий рівень, якщо порівнювати з аналогами, ну, таких же нейробіологічних протезів, наприклад, за кордоном. От, наскільки ви в майбутньому ставите для себе, ну, таку там ціль вийти на світовий ринок, можливо?
Ця ціль е, реальна. Тобто, ну, зараз мета проекту, ну, дивіться, я <laughs> не єдиний партнер проекту, тобто це певне колегіальне рішення. Значить, це саме задовольняти потреби українців і робити це, ну, в такому вигляді, скажімо так, і в форматі соціальної відповідальності. Тобто, враховуючи от таку ситуацію, ну, максимально людям допомагати. Е, вже наступні кроки, це які там буде потрібно ніж безліч. Тобто, чи йти там на розвинуті ринки, чи не йти на ті ринки, де е, взагалі ця е, технологія не представлена, немає ні інфраструктури, ні можливості. Ну, це вже питання майбутнього, тут різні стратегії можливі. На даний момент е, реальність ринку в тому, що е, людей з ампутаціями їх десятки мільйонів глобально, і там сильно менше одного відсотка має доступ до якихось передових технологій, розумієте, і там їх заповнити потрібно дуже багато роботи.
Сьогодні ми в гостях у компанії Esper Bionics, це український виробник біонічних протезів. І ми сьогодні спілкуємося з Дмитром, маркетинг-директором цієї компанії. Сьогодні біонічні протези, вони дуже гарно інтегруються і вже працюють з нервовою системою людини. Чи можливо, що біонічні протези будуть відчувати, наприклад, навколишній світ на дотик, або відчувати температуру, або вологість, текстуру різних речовин?
В принципі, вже є в світі певні технології і протези, і перші кейси встановлень, які інтегруються в нервову систему і які, в принципі, здатні давати і повертати відчуття дотику і відчуття температури. Думаю, що найближчих років п'ять ми будемо бачити, як спектр цих відчуттів сенсорних буде збільшуватися у біонічної руки і, можливо, навіть перевершувати ті, які зараз є, в принципі, у наших біологічних кінцівках.
Я правильно розумію, що от головною складовою перевагою біонічних протезів це є якраз використання штучного інтелекту. Він може навчатися і може налаштовуватись, підлаштовуватись під якісь потреби або там звички людини. І а, які алгоритми чи які підходи ви використовуєте для того, щоб забезпечити якраз самовдосконалення цих протезів і можливість, скажімо, вийти за межі цих початкових налаштувань протезу?
Ми використовуємо технології machine learning, машинне навчання та розпізнання паттернів м'язової активності. А на базі цього ми тренуємо штучний інтелект, який поступово для кожної, для кожної людини він є персональним, який поступово адаптується, входить в контекст людини для кожного юзера і таким чином покращує саме керування і стає більш легким і інтуїтивним.
З одного боку, біонічні кінцівки мають бути функціональними, це зрозуміло, але з іншого боку, вони мають бути красивими.
Так,
І, ну, тому що це ж все-таки ваша там рука чи ваша нога.
звісно.
І, скажімо, чи є такий запит, перше, від користувачів, і чи є такі можливості, вірніше, чи враховуєте ви ці запити, і чи даєте ви можливість робити якісь індивідуальні, може, дизайни, індивідуальний, е, зовнішній вигляд протезу?
Так, запросто. Звісно, що індустрія зараз так побудована, що, в принципі, як і будь-яка галузь і будь-яка технологія, вона не живе в ізоляції. Тобто, грубо кажучи, кожну нову технологію підживлюють споріднені технології з інших галузей. Наприклад, як три де-друк, в свій час, який почався в індустріальному дизайні, він, в принципі, повпливав на дизайн протезів. І, в принципі, я думаю, що, можливо, ви теж в цьому випуску будете згадувати і Open Bionics, які зробили, в принципі, гарний е, такий, я би сказав, е, я б назвав це проривом саме для дитячого протезування. Тобто це не дуже фун- функціонально, але це дає гарну соціалізацію, інклюзивність для саме підлітків і дітей, особливо їх колаборації з Marvel. От, у нас є і українські аналоги, які, в принципі, застосовують подібну технологію, але це поки що такі ранні, я би так сказав, етапи цих компаній, і вони, ну, не враховують функціональність, це, це знову-таки це більше про е, психологічний стан носія. Ми три де-друк використовуємо теж для дизайну, для того, щоб зменшити, перш за все, протез, але задача основна – це саме функціональність. От, і е, якщо говорити саме про кастом, те, що от ми називаємо кастомний дизайн, як це може бути змінюватись, то звісно, що у нас є можливості і змінювати колір протезу, більш того, робити додаткові накладки. Ми зараз хочемо робити певні колаборації з фешн-брендами. От, і у нас будуть колаборації з брендами, які виготовляють прикраси, які які виготовляють перчатки. Тому що з усіх протезів на ринку у нас єдиний протез, який відповідає анатомії людської руки. Тобто, перш за все, коли ми проєктували руку, ми намагалися її якнайбільше наблизити до пропорцій людської руки. Саме тому е, і отримали нагороду за дизайн.
Now setting the hearts Burning on either side.
Отже, протези – це не просто заміна втрачених кінцівок, це і сила інженерно-технологічної думки, це і нові можливості, і непростий шлях до сприйняття цих нових можливостей. Це і символ незламності, і доказ того, що людський дух сильніший за будь-які перешкоди. Наші сучасні кіборги – це суперлюди, які надихають нас змінювати світ на краще і робити його добрішим. А що думаєте ви, чи готові ми сприйняти майбутнє, де технології стануть буквально частиною нас? Напишіть у коментарях свої думки. Це справді дуже цікаво. З вами була Віка, і пам'ятайте, немає нічого неможливого для тих, хто вірить у себе. До нових зустрічей на каналі NeVODA.